Добрий вечір. Робили в суботу другу обробку по листу. Та й сьогодні вирішили заїхатися, подивитися, як у нас помінявся часник. Я вам скажу, він не пожовтів. <laughs> Вже добре. Бо приморозки знову є. І нормально, зелена маса. Зеленкувати, нема таких. Є кінчики, де-не-де таке пожовтіння маленьке, але так на фоні він зеленкуватий. А тут жовтуватий, як ріпачок. Як файно. Так що поки що тут все. Треба буде помаленьку та й проходитися якимось гербіцидом, дивитися, чим, ще не знаю, може фермер, може челенджем два рази пройдемося, але зараз дуже зимно, що з челенджем воно хоче тепла, щоб був. Будемо бачити. Ще почекаємо з тиждень, а потім будемо бачити, що будемо робити. Так що такі то справи.